У Маріуполі під час затримання застрелився диверсант, що готував теракти у Приазов'ї. Миколу Гриненка донецька міліція розшукувала більше місяця. двадцять третього лютого його вже були намагалися затримати, але тоді диверсант убив міліціонера і втік. Припускали, що Гриненко причетний до підриву минулого грудня Маріупольського мосту. Водночас у секторі М не припиняються обстріли передових українських позицій, зокрема біля Широкиного. Попри заяви О Б С Є, що на Маріупольському напрямку напередодні постріли затихли, окупанти поновили вогонь із великокаліберної забороненої мінськими угодами зброї. Ганна Бока із сектору М.
Таке рибне місце маріупольські рибалки відтепер ділитимуть із вояками. Усе узбережжя перетворилося на суцільний окоп. Море, сонце і пісок. Десантники напередодні літа зайняли найвигідніші позиції. Захищатимуть країну прямо на пляжі. Зносять дерево на укриття, зариваються в пісок. Це щоб ворог із моря не пройшов. Командир десантників каже, у разі атаки море ще й мінуватимуть.
Граница на замке, не переживайте.
Місцеві до такої лінії оборони ставляться по-різному. Підтримує переважно молодь.
Да я понимаю, о чем речь. Думаю, если надо, так надо, пускай.
Вояка із позивним «Дід» теж уже приготувався до сезону риболовлі. Спершу, каже, вудив на спицю із танку. Місцеві ж таке побачили і подарували справжню вудку.
Да не одну, аж три. Люди тут добрі. В основному, в основному добрі. А я на морі.
Хлопці працюють і жартують, як же їм доведеться скоро нести службу, коли вийдуть дівчата в купальниках. Але насправді тут не до веселощів. Багато із цих вояків на війну прийшли одразу після окупації Криму. І кажуть, уже рили окопи в пісках на Херсонщині.
В цьому році все те ж саме, все те, в ті самі терміни. А дуже буде шкода, якщо все буде так далі продовжувалося. Ми налаштовані на більш серйозно все. Ну, зараз займали тут, зайняли тут позиції, і мені здається, що якщо підуть, ми будемо чекати їх достойно.
Раптом буде лихо, десантників підтримають артилеристи. Ці крупнокаліберні гармати мають бити по надводних мішенях на відстань в тридцять кілометрів. Важка артилерія, українські військові, навчальний полігон. Це щоб ніхто не сумнівався, Україна дотримується мінських угод, а зараз лише тренування.
Для того, щоб воїни-артилерісти не втрачали свої навички, з цією метою сплановані і проведені такі заняття. Відповідно, якщо буде необхідно, в будь-який час воїни, захисники Маріуполя повернуться на свої позиції і будуть готові до виконання завдань по захисту Маріуполя.
Ви так ішли посміхалися, коли несли гільзу.
Ну да.
А воно ж не смішно, коли не навчання, а в реальному житті.
Ну да, воно так действительно не смішно. В реальному житті, от чесно, страшно дуже.
Вояки кажуть, нові оборонні рубежі не завадять, як і зайвий раз повправлятися в стрільбі. Вони всі тут переживали вже не одне перемир'я. Ганна Бок, Андрій Сокуренко, Вадим Орехва, СПЕЦКОР, два плюс два.